Результаті яких наша бюджетно-податкова система в Україні стає ще більше централізованішою. Замість будівництва країни громад, а у нас немає іншої перспективи, ніж будівництво країни громад, ми знов посилюємо регіони і в центрі збираємо більше коштів. Замість децентралізації отримуємо іще більшу централізацію. Я вам приведу, щоб ви розуміли, простий приклад. Усі міста в Україні районного значення, місто районного значення – це не обов'язково по кількості населення менше, ніж місто обласного значення. Дуже часто місто районного значення – це більше, ніж район. Це більше, ніж район. Наприклад, місто Гадяч Полтавської області більше, ніж весь Диканський район разом із містом Диканькою. Місто, наприклад, там Пологи Запорізької області по величині більше, ніж, ну, наприклад, Розівський район або Верхньодніпровський Запорізької області. Місто Виноградів Закарпатської області, 26 тисяч населення, по величині більше, ніж кожен третій район в Україні. Так от, усі міста районного значення в Україні, які повинні стати центрами економічного розвитку, центрами майбутніх громад, центрами самоврядування, активності малого середнього бізнесу, основний податок, з якого формується місцевий бюджет, це податок на доходи фізичних осіб. Вони мали до цього часу 25%, очікували 60%, отримали 0. Отака бюджетна децентралізація. В Україні такі речі торкнулися місцевого акцизу – проблема, податок на доходи фізичних осіб – проблема, податок про нерухомість. Що зроблено в Україні для простого розуміння? От живете ви в центрі Львова або в центрі будь-якого іншого великого міста. Маєте ви квартиру на 20 квадратних метрів. Вона не підлягає оподаткуванню. Ну, а вже логічно, що квартира на 200 квадратних метрів в центрі Львова – це ж гроші. Живете ви десь на кордоні Пустомитівського району. Ну, ви на виїзді з Львова, у вас стара хата. Но ця стара хата була перепродажі, тому ви туди записали в тому числі ваш і сарай, і гараж, і веранду, і літню кухню. Воно у вас має 200 квадратів. Ви підлягаєте оподаткуванню. Чому те, що дешевше, підлягає оподаткуванню, а те, що дорожче, не підлягає оподаткуванню? Нащо ви за таке дурне голосуєте? Ви ж представники місцевого самоврядування, ви знаєте природу нерухомості. В усьому цивілізованому світі платять за нерухомість. Це логічно, що це місцевий податок. Але по якій вартості? По вартості оцінки. Оцінююча. Якщо ти володар власності на мільйон, платиш 1% від мільйона. Якщо ти володар власності на 100 тисяч євро, платиш 1% від 100 тисяч євро. Якщо твоя власність вартує 20 тисяч євро, платиш 1% від 20 тисяч євро. Якщо твоя власність 10 тисяч євро, хата сільська, чи там 1000 євро, ну вона нічого не коштує, платиш 1% від 1000 євро. А не від квадратів. При чому тут квадрати? При чому тут квадратні метри? Це нерухомість, вона має певну вартість.
Таких абсурдних, а я вже не говорю про місцевий акциз. В результаті місцевого акциза на паливо кошти тепер платить 5%, але кошти не є цільовими. Місцеве самоврядування тепер буде там, де заправки є, бо там, де нема заправок, то взагалі повний капець. Нема заправок, взагалі немає доходу. А там, де є заправки, кошти не цільові. Хтось отримає шалені гроші у місцевий бюджет за рахунок того, що в цьому селі є заправка, але він не зобов'язаний ці кошти пустити на асфальтування дороги між своїм селом і райцентром, бо це взагалі дорога районного значення, але не має відношення до нашого села. Помилки величезні допущені, відбувається централізація фінансів, відбувається вигрібання останнього з кишені людей. А ця політична сила, яка рейтинг якого, лідера якого йде далі вверх, і вони повинні були би думати про що? Про те, щоб наповнити ідеологією і змістом свою програму. В результаті що борються? Борються далі за піар. Бо людина йде по щаблях політичного цього і стає все крутіша, і все розвинутіша, і все, і все, і все, і все. А коли питають його, у тебе навіть половина членів фракції за це не голосувала. Прокоментуйте. Вони уходять від коментування. І це не єдиний приклад, і це не єдиний прикол, де я можу говорити конкретну річ, але раз ми говорили про місцеве самоврядування, я вам показав приклад цього місцевого самоврядування на національному рівні, коли ідеологія, оголошена ідеологія, ідеологія громади, ідеологія допомоги один одному, взаємодопомоги, ідеологія самоврядування, лідер, міський голова, а коли доходить до національного рівня, то самоврядування роблять гірше, а не краще. Я вже не говорю про безпрецедентний приклад того, коли представник цієї політичної сили, мій добрий знайомий товариш, соратник, разом всі роки пройшли, Єгор, б'є людину в парламенті за те, що ця людина хоче більші права громадам, а політична сила відмовчується по питанню по суті. Бо вони по суті правильно говорять, що і Івченку, і Соболєву, що, ну, хлопці, це не вам не рінг. Тут, пожалуйста, не махайте руками і ногами. Там цим все понятно, тут правильно їм, говорять, зауваження і так далі. А по суті вопрос, в чому по суті вопрос? У правах місцевої громади, у збільшенні прав людей на місцях розпоряджатися власною землею, городами, які формально за межами свого села, але це земля села, це ж понятно, що села, дайте можливість бабусям і сім'ям, родинам забрати цю землю у приватну власність. Яка може бути земля державна за межами населених пунктів у селі, там, де люди обробляють свої поля і городи? От, якщо немає у вас порядку з реєстрами землі, то скажіть, що норма вступає в силу через 4 місяці, за 4 місяці подивитись, де державні ліса справді, де державні дороги, де стратегічні землі, де військові землі, але поля віддайте людям. Люди знають, що робити своїми полями, може, ні? От. Якщо вам бракує контролю за містобудуванням, то посильте відповідальність за дерибан, припиніть корупцію в місцевому самоврядуванні, добийтеся нарешті виконання норми про публічну інформацію, авторами якої були в тому числі і їхня ж фракція. Але висловіться по суті, А по суті не висловлюються, далі граються у політичний піар. І це взагалі претензія не тільки до їхньої політичної сили Андрія Івановича, а до всіх п'яти політичних сил у парламенті. І найбільша в мене, наприклад, яка є претензія, і постійно, а чому це роблю? Не тому, що є бажання покритикувати, бо знаю, що від такої критики, від таких зауважень, від такого тиска вони потім міняють свою позицію. Бо якщо про це мовчати, про це не говорити, то вони так і будуть робити. В коаліційній угоді написали одне, на практиці роблять трохи інше. І іншого способу, ніж нам, громаді, задавати їм ці запитання, ставити їм ці запитання, коригувати їхню поведінку, тиснути на них, іншого способу немає. Інакше просто ми з вами будемо констатувати факт, що ці, так само, як і помаранчеві після помаранчевої революції, нічого не зробили. Мене не задовольняє така пасивна позиція. Просто спостерігати і дивитися, як вони всі можливості часу пропускають, як вони просто ці досягнення, спускають в каналізацію, вибачте, як вони всі наші розчаровують наші мільйони людей, як вони допомагають цим 30 мільйонам байдужих в Україні українців доказати, що вони були праві, а ми були неправі, що ми виходили на Євромайдан і хотіли змін, щоб вони нам говорили по під'їздах, по вулицях, по громадському транспорту, по місцях роботи. Ну що, ми ж казали вам, що своїм Євромайданом ви нічого не доб'єтеся. Так для того, щоб це не сталося, я вважаю, потрібно наших політиків максимально жорстко тримати в умовах і вказувати на такі речі. Тому я прошу не ображатися тим, хто там голосував за яку політичну силу. От, пам'ятати про те, що я заангажований, тому я про інше говорю критично, бо сам хотів бути на їхньому місці, я балотувався з силою людей на парламентські вибори, і задуматися над думкою про те, що або ми здійснюємо вплив і контроль на наших політиків, або по ітогах наступних парламентських виборів будемо казати про те, що вони не виправдали наших надій, але інших у нас немає, і вернеться опозиційний блок до влади, і буде ще хуже, ніж було з поверненням Януковича і партії регіонів після помаранчевої. Ще гірше буде. Наступний раз нам прийдеться їх виганяти не небесною сотнею, а добре буде, якщо це буде небесна тисяча. А я би не хотів, щоб це так було. Я би хотів, щоб вже не було повернення ніколи назад, щоб країна безповоротно змінилася. А іншого способу, ніж відслідковування наших політиків і давання їм зауважень за те, що ваші слова розбігаються з ділами, іншого способу немає. Правда, цього мало, треба ще дещо, але це окреме, окреме запитання. І ще, чи можливо буде в Україні створити таке місцеве самоврядування, яке ми зможемо вимагати від мерів, щоб вони були не корумпованими, щоб вони не були в спайці з владою, щоб вони були справді незалежними. Тобто, щоб місцева громада справді представляла місцеву громаду. І до оцих от політичних розборок відношення не мало. В коаліційній угоді написано, що для цього треба зробити. Потрібно в Україні дозволити місцевому самоврядуванню відкривати рахунки не тільки в одному банку. Можливо, ви не всі це знаєте, але в Україні така система. В Україні кожна сільська, селищна і міська рада має право відкрити рахунки своєї місцевої громади тільки в банку, який називається Державне казначейство.
В інших банках заборонено відкривати рахунки, збирати податки, тримати гроші, проводити операції. Заборонено. Держава має свій державний банк і всі громади загнала в свій державний банк. Причому з'єднала рахунки, це називається єдиний казначейський рахунок. І коли державі не вистачає своїх грошей, то держава залазить в гроші громад. В результаті місцевий лідер громади, мер, коли потрібно йому щось оплатити, опиняється в залежності з просячою рукою від казначейства. Мало того, що грошей і так не вистачає, бо держава забирає 80%, а 20% залишає на місцях, а має бути навпаки, щоб було на місцях розвиток. Та навіть ці 20% потрібно випросити. А що таке випросити? Це політичні впливи. Це тут відкати, тут тендера, тут наші фірми, тут корупція, тут наші люди. Ми тобі закинемо тут субвенцію, тут ми тобі проплатимо, тут ми тобі не проплатимо, тут цей платіж піде, тут цей платіж не піде. Немає незалежного самоврядування, немає справжнього самоврядування на місцях. Тому для того, щоб це зробити, щоб ми в майбутньому могли ставити претензію, ти якого біса співпрацюєш з режимом? Ти з громадою маєш співпрацювати, а не з режимом. Яка там тобі різниця? Ми є тут, потрібно змінити, потрібно зробити те, що пообіцяли політики зробити. Виконати коаліційну угоду в розділі децентралізація, бюджетна реформа, казначейська реформа і дозволити місцевій громаді мати власні кошти. Це буде зроблено, для цього тиснемо, про це говоримо, про це не забуваємо, ну, про це пам'ятайте, знайте, що потрібно зробити, щоб мати незалежну місцеву владу. І тоді вибори 25 жовтня справді будуть незалежної місцевої влади від центру. А ще багато треба зробити, щоб вона від вас була залежна на місцях, ну, від вашої громади, ну, тобто від тих родичів, хто у вас там є, знайомих і так далі, або хто буде повертатися. Але це теж окрема розмова. Ну, якби я відповідав на ці питання, які ви поставили в тій послідовності, в якій ви їх задали.
Дякую дуже. А стосовно банку, можна запитатися ще? Ну, якщо це буде якийсь інший банк, буде якийсь, ну, приватний, який тоді, ну, хіба ситуація сильно зміниться? Там можна, ну, людина, яка володіє тим банком, вона зможе так само заблоковувати якимось чином депозити, наприклад, не видавати.
Так, ближче, ближче. Не працює.
Поясню. Мабуть, кожен з вас має рахунок у банку. Поясню, що мається на увазі, бо зрозуміло, що суспільство наше не розуміє, в результаті є проблема. Кожен з вас має якийсь рахунок у банку. Якщо там на цьому рахунку стоять ваші гроші, скажіть, банк може вам розказувати, на що тратити ці гроші, на що ні? Зрозуміло, так? Ви що хочете, то за них купите. Якщо вам цей банк не подобається, як швидко він обслуговує, як швидко він робить проводки, який у нього платіж за транзакцію, якщо вам це не подобається, що ви зробите? Зміните банк. А якщо ви хочете тримати долари в одному банку, гривні в другому, євро в третьому, заощаджений депозит в четвертому, щоб було спокійніше вам, що якщо там в одному будуть проблеми, то більш-менш ви маєте доступ до своїх коштів, поки ви будете витягувати з того, хто банкрутіє, свої кошти.
Зрозуміло, так? Що в Україні? В Україні всі сільські, селищні, міські ради мають право відкривати рахунок тільки в одному банку. Називається казначейство. Казначейство має право розказувати вам, коли ви користуєтесь цими грошима, коли ви не користуєтеся, куди ви можете їх платити, куди ви їх не можете платити. Третє. Цей банк банкрут. Давно. Саме тому він попросив свого власника, державу, прийняти рішення, що всі інші кладуть гроші тільки в цей банк. І за допомогою цих грошей він перекриває. Тепер верніться назад. Пам'ятаєте, коли я вас питав про вас і ви, і банки? Якщо ви не просто маєте рахунки, а ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, ви можете займатися підприємницькою діяльністю, якщо вам можна відкрити рахунок тільки в одному банку, цей банк банкрут і він не проводить вам свободно кошти. Ви будете конкурентно здатними на ринку? Ні. То саме з нашим місцевим самоврядуванням. Наше місцеве самоврядування не може забезпечити розвиток громад, бо навіть заробленими коштами не може вільно оперувати і користуватися. Бо держава їх забирає. Все. Хочемо, щоб на місцевому рівні був свобідний розвиток і місцева громада могла зробити розвій, маємо відпустити це самоврядування і дати людям механізми його контролю за ним.
Якщо можна.
В іншому випадку це державна система, держава повинна думати, ну, щоб ви розуміли по-простому, як це виходить. Найбільший район у місті Києві – це район Троєщинський, Троєщина. Там живе 500 тисяч людей. Як ви думаєте, чи є там районна рада? Немає. Чи є там якесь інше самоврядування? Немає. Хто управляє 500-тисячним районом? Райдержадміністрація. Як ви думаєте, чи обирають люди керівника цієї райдержадміністрації? Ні. Чи призначає цього керівника райдержадміністрації мер? Ні. Керівника райдержадміністрації призначає президент. Тобто наш президент відповідає за чистоту вулиць на Троєщині. У нього є час? Ні, нема часу. Йому це треба. Чого не відпустить? Ну от. А тепер уявіть собі сусіднє місто. Вишневе. Там є Вишневська міська рада. Там є Вишневський міський голова. Тільки там 0% податку на доходи фізичних осіб. Тобто люди сплатили податок, але у мерії 0 гривень, 0 копійок на те, щоб проприбирати вулиці. Куди ушли всі гроші? В Святошинську райдержадміністрацію. Святошинська райдержадміністрація. Хто призначає керівника Святошинської райдержадміністрації? Президент. Президент відповідає за прибирання вулиці Вишневому. У нього є що час? Третій варіант. Третій варіант. Не Вишневе, Біла Церква. Там є і міська рада, і обраний людьми мер, і виконком, і 60% податку на доходи фізичних осіб. Тільки зберігаються вони в казначействі. І для того, щоб мерія свобідно розпоряджалася цими грошима, вона повинна дружити з казначейством. Казначейство – це Тетяна Слюз, Тетяна Слюз – це Яценюк. Яценюк відповідає за прибирання вулиці в Білій Церкві. Йому що, нема чим зайнятися? Йому є чим зайнятися, але він каже, ну якщо президент відповідає в Києво-Святошинському районі і на Троєщині, то я повідповідаю в Білій Церкві. Що ті, що ті, що президентська вертикаль, що кабінет не відпустила повноваження людям вниз. А що таке самоврядування? То ви на місці.